Через тиждень, в неділю, святкове богослужіння о 14 годині. Святкове богослужіння присвячене святу Різдва Христового. Потім на наступний день, 25 грудня, свято Різдва Христового, літургія о 10 годині. І в той, і в той день ми плануємо і сподіваємося за вашою допомогою, за вашою участю утворити ще одне додаткове свято. Ярмарок різдвяний в нашому храмі. Поки не було навали, яка сталася в лютому 22-го року, кожен рік у нас була ярмарка різдвяна, і тривала вона 2 дні. Перед день Різдва і сам день Різдва. На ярмарок ми приносимо все, що можемо зробити самі, приготувати самі. Це може бути страва, це можуть бути смаколики, тощо й тощо. Але це можуть бути якісь речі, які ви виготовили своїми руками. Це найкраще, починаючи з малюнка і кінчаючи якоюсь вишивкою, тощо, тощо. Але головне не стільки якість того, що ми будемо висувати, виставляти на тому ярмарку. Головне, щоб ми брали в цьому участь. Можна принести книжку, можна принести іконку, можна принести якусь річ готову, зроблену не вами, але взяти участь, бо ми знаємо, що таке ярмарок в попередні часи. Це свято. Це свято спілкування і єдності. А нам так не вистачає і свят, і спілкування, і єдності. І будемо ми єднатися в цьому святі і спілкуватися за допомогою цих операцій, продаж і купівля, і збирати таким чином гроші, які ми використаємо в найкращому розумінні для зміцнення і нашої країни, і нашої церкви. Хай Бог благословить.